Привіт, мої любі українці, <clears throat> особливо ті українці, які е, живуть наразі за кордоном. У мене до вас величезне прохання. Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте і не почнете знову ображатися. Е, Дивіться, якщо, наприклад, е, місцеві люди питають у вас, чи ви переклали е, якесь слово, або там "добрий день", або ще щось, я вас дуже прошу, не, не розносьте рос- російське. Перекладіть, будь ласка, українською. Якщо питають, а як буде там "добрий день" українською, то скажіть "добрий день", не "здравствуйте". Ну, не розносьте це російське, будь ласка. Якщо ви спілкуєтесь російською, це ваше право, я не, мо- нічого не можу з цим зробити, це ваш вибір. Ну просто ну, перекладайте вірно, не перекладайте їм російською. Тому що навіть вчора ситуація, знаєте, в потязі йде контрольор, перевіряє білети, і він мені, ну, бачить, що в мене ж цей проїзний, <clears throat> ну, я йому показую, ну, що я українка. Він мені каже, типа, "до свидання". Я кажу: "До побачення". Ну, просто я, тому що нас багато, да, українців і багато російськомовних. Я все розумію прекрасно, ну просто якщо вас питають, то перекладайте, ну, як реально українська, не російською. Я дуже ех, хотіла, щоб ви зрозуміли і не почали ображатися і писати знову неприємності різні.